Молитва за українські міста. Господи Боже наш, Владико неба і землі, з глибини серця молимось Тобі за українські міста, за кожне місто, селище й село, де живуть Твої діти, де зранені душі чекають Твого миру. Захисти наші міста від воєнного лиха, від ворожих нападів, від знищення і розрухи. Пошли ангелів Твоїх на охорону дахів, вулиць і храмів, даруй мир у серцях людей. Збережи життя і укріпи дух народу Твого. Благослови Київ, Харків, Львів, Одесу, Дніпро, Запоріжжя, Миколаїв, Херсон, Чернігів, Суми, Полтаву, усі наші святі українські міста, видимі і невидимі, знані і незнані, Тобі всі вони відомі. Господи, зціли землю нашу і очисти її, утверди справедливість і любов, і нехай Твоя воля буде над усім, нехай запанує Твій мир у кожному домі, у кожному серці, на кожній вулиці і площі. Молимось Тобі, Боже, з вірою, надією і любов'ю. Благослови українські міста. Амінь.